Картопля є однією з основних культур у багатих країнах, і їй потрібно рости в різних кліматичних умовах. Картопля легко вирощується на багатому, добре дренованому ґрунті. Хоча вона не потребує особливої уваги, у її розвитку є одна особливість, яка відрізняє її від більшості інших культур – підголосова щілина. Якщо ви хочете, щоб картопля виросла і без підгортання, ця процедура настільки вигідна, що жителі міста не можуть собі її дозволити. Підйом можна проводити за додатковим ґрунтом або мульчею, або в ґрунті, або в контейнерах. Хоча картоплю хочеться їсти і проростати, вона все одно може бути трохи загадкою для качанів. Ці структури можуть бути складчастими, тому що всі цибулини формуються нечітко, під землею. А якщо смажити картоплю вже пізно? Що, якби ви були настільки схвильовані і забули заробити гроші? Давайте дізнаємося. Коли вже пізно смажити картоплю? Перші місяць-два навесні, поки не почне формуватися квітка, картоплю потрібно підкушувати, коли стебла ростуть вертикально. Формування цибулин починається, коли рослини починають цвісти. Як тільки дерева почнуть виянути, підгортання в цю годину вже не принесе корі води. Про картоплю. Картопля вирощується як окрема культура, і її можна зустріти в сімействі паслон поряд з томатами, перцем і баклажанами. Має темно-зелене листя, яке з'являється з землі навесні, коли ґрунт прогріється. Картопля дає маленькі фіолетові або білі квіти, які з'являються через кілька місяців після посадки. Кілька сортів можуть давати плоди з квітів, але більшість культивованих сортів не можна турбувати. Майте на увазі, що картопля буде готова до збирання через 70-120 днів, в залежності від сорту. Звичайно, легко відчути, що він видаляє достатньо живої речовини та має хороший дренаж ґрунту. Хоча хочеться любити рідну землю, але не рекомендується підбирати для підгодівлі свіжу гниль, так як це може привести до захворювання цибулин. Ґрунтування. Добре дренований ґрунт надзвичайно важливий, фрагменти картоплі не можуть добре рости у важливому повторно дренованому ґрунті. Вон любить, щоб його обрізали без бур'янів, коли він росте, тому що він погано з ними конкурує. Бур'яни також можуть додати грошей на вашу картопляну ділянку. Заморожування. Картопля морозостійка, але не повністю морозостійка. Навесні перед заморозками буде велика повінь.
Ви помітите, що листя виглядає зеленішим у теплі дні, коли ночі ще морозні. Зелена паста може заморожуватися кілька разів і залишатися замороженою тривалий час. Рослина використа містить запаси енергії з весняної картоплі для оновлення листя. Якщо листя замерзає занадто багато разів, свіжа картопля буде виснажена і ріст буде втрачено. Це одна з причин, чому з посадкою можна почекати до середини весни. Таким чином ви відчуєте потенціал суворих морозів. Також пам'ятайте, що якщо цибулини вимерзнуть, то смороду перетворяться на кашу і будуть непридатні для посадки. Ріст картоплі як? З цибулин садять картоплю. Ця картопля зберігається з мінімального врожаю, демонструє відмінні сортові характеристики і стійка до хвороб і захворювань. Шкірка синьої картоплі винна в трьох точках матері, залишок якої, здається, макарони та корінь. Проростаючу картоплю можна зрізати перед посадкою. Цей процес називається проростанням. Перед посадкою необхідно дати рослинам просохнути, тому цей спосіб вимагає більш ретельного планування. Однак паростки можна зібрати, щоб отримати більше паростків на кілограм посівної картоплі. Посадка. Молоду картоплю садять на глибину до 6 дюймів на дно ґрунту, на висоту приблизно 16 дюймів за раз. Шкірка цілої рослини картоплі або її частини дає початок новому росту. Рослини швидко ростуть навесні, коли погода стає теплішою. Забарвлення розвивається при посадці вертикального вегетативного росту картоплі, і вона починає витрачати енергію на формування цибулин. Молода картопля росте з підземної частини стебла, на ділянці від 1 до 2 футів діаметром біля центру рослини. Під час їх формування можна помітити, як ґрунт піднімається і має тенденцію розтріскуватися на поверхні. Це чудовий знак того, що настав час провести ще один етап підголосової щілини. Збирання врожаю. Картопля готова до збирання, коли пагони почнуть виянути. Важливо зібрати всю картоплю до промерзання ґрунту навесні. Промерзлий ґрунт буде важливо копати, але сама картопля в промерзанні не винна. Картопля в качанах не буде частиною вашого врожаю, залишок вуглеводних запасів був витрачений під час весняного росту качана, і він перетворився на кашу, як ви бачите. Що таке підгортанник? Підгортання означає насипання ґрунту на стебло картоплі. Для ефективного згрібання найкраще підійдуть граблі або косарка з плоским дном. Ви можете замінити ґрунт соломою або іншою мульчею, але використовуйте достатню кількість суміші, щоб повністю покрити основу рослини. Найкраще починати мокротиння, коли стебло досягне приблизно 1,5 фута завитка.
Продовжуйте працювати на шкірі, доки запах не почне розквітати, або після цього у вас буде достатньо ґрунту чи мульчі, щоб продовжити зневоднення. Якщо у вас закінчився сифонний ґрунт, не панікуйте, виконаного підгортання може бути достатньо для хорошого врожаю. Це важливий час для максимізації потенційного врожаю, тому важливо знати, коли настав час збирати картоплю. Чому я винен, що підгоріла картопля? Підгортанник коричневий, до того ж він надає гранату авангарду. Культури ростуть швидше, якщо їх тримати в теплі з різних причин, це допомагає збільшити врожайність, сприяє зелені цибулини, допомагає боротися з бур'янами та забезпечує захист від замерзання. Розглянемо основні переваги вирощування картоплі в цьому сезоні. Покращує продуктивність. Підгортанник допомагає отримати більший урожай. Картопля росте з підземних стебел, оскільки більша частина стебла знаходиться під землею, тому є більше місця для її росту. Майте на увазі, що багатий, добре дренований ґрунт, велика кількість бур'янів і достатня кількість води також забезпечують важливий приплив до врожаю. Захист від спітнілого сонного світла. Підгортанник допомагає видалити будь-яку картоплю, яка знаходиться близько до поверхні, під сонячним світлом. Тоненькою кулькою в зелений ґрунт переходила картопля, налита сонним світлом. Зелена картопля виробляє хімічну речовину під назвою соланін, яка в невеликих кількостях шкідлива для людини. Контроль над бур'янами. Підгортання сприяє також боротьбі з бур'янами всередині кущів. Якщо ви просочуєте його землею, зішкрібте землю до стебел за допомогою мото, інакше граблі відразу ж ефективно видалять бур'ян. Коли ви виростите цю кулю мульчі, ви заглушите бур'яни. Зверніть увагу, що бур'янів вже багато, бруньки найкраще видаляти шматочком або руками, спочатку замульчувати їх соломою, а потім агресивно залишати фрагменти бур'янів, щоб вони проросли крізь солому. Захист від пошкодження морозом. Зволоження також може допомогти захистити ваші рослини від пошкоджень, спричинених заморозками, які не були оброблені або пізні навесні. У багатому кліматі мороз може тривати до кінця травостою. До того моменту ви, мабуть, уже раз чи два пригоріли картоплею. Частину приросту засипають землею, захищають від морозу. Якщо пізні заморозки вбивають листя, паростки вже ростуть, їх уламки можуть вирости з підземних стебел, які обгоріли. Чому потрібно смажити картоплю?
Перевертайте, поки картопля не прожариться до качана. Після завершення цвітіння і росту паростків додатковий підголосок не має великого значення для росту зеленої картоплі. Якщо ви мульчуєте мульчу, періодично перевіряйте, чи її не здуває вітер і немає тонких плям. Коли квіти почнуть проростати, настав час відпочити та поїсти. Рослини почнуть позіхати, сигналізуючи про те, що пора починати збирати врожай. Навіщо мучитися, якщо забули спалити картоплю? Літо – хвилююча пора, і часто потрібно багато зусиль, щоб уникнути невідомого, доглядаючи за картоплею. Підглотка може бути на першому місці у вашому списку справ, які потрібно зробити в місті, тому вона може принести велику користь для врожаю, а врожайність качанів молодої картоплі може бути значною. Втім, якщо вам цього сезону набридли картопляні підстилки, можливо, все не так вже й погано. Зовсім недогоріла картопля все одно сформує десяток цибулин, хоча урожай може бути не таким згубним, як ті, що піддалися процесу обпалу. Викопуйте після відмирання стебел, а також після опіків картоплі. Будьте обережні та уважно шукайте будь-яку зелену картоплю зі зібраного врожаю перед зберіганням, і поставте горло на перше місце у своєму списку речей, які потрібно зробити у прийдешній річці.